Ми можемо годинами, роками обговорювати питання участі, тому що ми всі є учасниками, оскільки ми всі є людьми. Та хто з нас має фахові знання, так тобто, фахівці, спеціалісти, звичайно, що іноді необхідно довіряти спеціалістам, тому що є люди, які спеціалізуються на чомусь. Вони краще знають, що необхідно робити. І межа між фахівцями і нефахівцями, представниками громади. Вона дуже гнучка. Але для нас важливо, щоб був поступ, щоб ми рухалися вперед як суспільство. Я хочу вам продемонструвати один з таких інструментів. Вже Наталія представила мене так. Моє компанія. Ця компанія називається Phase Айнс. З німецькою означає Фаза нуль. І це є дуже важливий проект, у цій ніші ми надаємо консультаційні послуги. ми співпрацюємо з інвесторами, з користувачами за участі інших стейкхолдерів, якими є потреба на місцях. Ми напрацьовуємо відповідну документацію, яка використовується фахівцями в подальшому. Потім професійні дизайнери вони презентують. Свої ідеї презентують різні варіанти. Вже є можливість вибору. Зокрема, коли мова йде про те, щоб щось обирати, це є проект у Кувейті, те, що ви бачите зараз на слайді? Також у нас є група, так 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 звані судді, які приймають рішення. Це є ось так працюють архітектурні конкурси і... Звичайно, що змагання це не лише архітектура, це не лише дизайн. Так само це є і конкурси різноманітні, на виготовлення різних продуктів. Тощо Я перепрошую не в тому порядку. Ці картинки. Отже, починаємо ліворуч знизу. Німеччина це наша домівка. Ми працюємо у різних місцях з різними проектами. потім ми почали працювати вже у різних частинах світу, не лише у Німеччині, але я є тут тому, що у нас є два основні проекти ну, зрештою, три три найважливіші проекти. Києві нещодавно ми їх реалізували. Це є конкурс після Це є, був конкурс щодо пам'ятника після Майдану. Бабин Яр. Ще один проект, і саме завдяки цим проектам я є тут. Я дуже радий бути тут, тому що я, я звичайно розумію, що контекст зовсім не радісний. Але тут дуже гарно. Я хотів би щиро привітати організаторів заходу і вас, усіх хто зібралися тут. Я вже згадувала про те, що насправді так важливо проводити такі заходи, і також дуже гарна підбірка доповідачів на цьому заході. Ну і звичайно, я раніше показував це про нормальне життя, безпечні місця, високо країни більшість з них. Але наш світ стикається із викликами іншого масштабу, не лише використання десь там якихось сусідніх просторів і площ, але виникають великі серйозні питання. Йдеться про те, що нам не вистачає місця, в нас змінюється клімат. А в Україні у вас взагалі дуже специфічні проблеми. Тому питання в тому, як інструменти. Конкурсів дизайну можуть допомогти краще планувати І, ну, тому, що знаєте, це гарна гра в добрі часи, але зараз у нас зовсім інші пріоритети, вже згадували питання довіри. Нам потрібна орієнтація, законодавство, і власне у ці конкурси проектів за всю свою історію показали, що вони є дуже гнучким і корисним інструментом. І той факт, що цей інструмент широко використовується, допомагає довіряти процесу і довіряти людям, які беруть участь. Тому що ну, якщо ви відправляєте проект на конкурс, то ви можливо самі особисто не залучені, але ви переконані в тому, що ось ці люди вони все зроблять правильно. Якщо звичайно є певні правила гри, це дуже допомагає Є чіткі рамки, є принципи. Які діють вже 150 років і дуже мало змінювалися за весь цей час, і вони також допомагають людям, які мають певні сум... сумніви про те, що це. Надто довго і так далі. Насправді все досить швидко і чітко, тому що у вас є чіткі часові рамки проведення конкурсу, а потім ви переходите до провадження проєкту, яким би цей проєкт не був. Тобто люди в багатьох місцях застосовують такі конкурси, і, звичайно, вони всюди мають якісь певні сумніви, але ці сумніви переважно бажаються на чутках, а не на реальному досвіді. Дже, це один такий невеликий інструмент, і мені подобається цитата професора Едвара Лоренца про те, що навіть такі маленькі інструменти вони теж можуть впливати на наш світ, як професіонали, як архітектори. Ось я, наприклад, у Чудово маю чудову роботу. Інші архітектори, вони ось працюють самостійно. Вони там здають проекти, і вони такі дуже самовні. Але я от маю цілу команду, з якими ми можемо відсвяткувати завершення проекту. Це фантастичні люди, які мають багато ентузіазму, які люблять свою роботу, які вірять свою роботу, і які переконані в тому, що разом працювати краще, тому що а, архітектори. Звикли співпрацювати. Тому що, ну, знаєте, ми тільки невеличка група тих людей, які необхідні для того, щоб впровадити проекти. Отже, цю команду можна відправити навіть якусь арабську пустелю, і вони придумають ефективне рішення для екологічного житлового середовища, для використання раціонального ресурсів і так далі. Тепер поговоримо трошки конкретніше, хочу навести приклади. Вже згадували інші доповідачі про те, що в Україні також проводять конкурси. Ну, власне, конкурси проводять у майже всіх країнах. Питання в тому, наскільки часто, наскільки регулярно їх проводять, і наскільки добре пропрацьована процедура проведення цих конкурсів. То ось я вам покажу приклади. Це не є результати конкурсів, але вони ну, конкурс може проводитися для таких дуже швидких проєктів, тому що це допоможе краще переконати людей. Довіряти цим проектам і заохотить більшу кількість людей власне пропонувати рішення для якоїсь кризової ситуації. Ось це приклад з близького сходу Марокко, і мені здається, що це такий дуже хороший приклад, який можна би було екстраполювати і на вашу ситуацію, тому що була така. Дуже не частина міста, попри те, що воно належить до належить до списку захищених історичних це. Центрів міста ЮНЕСКО, але частина міста була в такому дуже жахливому стані. Будинки були збудовані із неякісних матеріалів, вода в річці дуже забруднена, і так далі. І так далі. Тож була програма від Millennium Challenge Corporation. Це Фонд із сполучених штатів, який виділяє кошти досить багато коштів. Ну, знаєте, світовий банк і інші організації, вони мають багато грошей, і тому я надію, що ви також зможете отримати допомогу із цих фондів. Тобто, вони встановили певні рамки, як можна витрачати ці гроші. Тобто є методи закупівлі. Там треба заповнити сотні різних документів і так далі. і Там був маленький розділ у цьому. Довіднику в якому йшлося про архітектурні конкурси, і, власне, там ось один хлопець просто сказав своєму сусідів: ось тут це питання, яке стосується не тільки архітекторів, але також і урбаністів, і так далі. Тобто ми організовували цей конкурс. І, і йшлося про те, як покращити ситуацію таким чином, щоб люди могли далі продовжувати там жити, тобто не збудувати на цьому місці Діснейленд чи щось інше, але все ще покращити умови життя. Ось це результати, це те, що впроваджено вже зараз, і мені здається, що це один із найуспішніших проектів у. Старих арабських містах, тобто тут такий по суті історичний місток прокладено між старою традицією і новою, і це все ще доступно для людей, тобто вони можуть продовжувати тут жити. І мені здається, що це досить непоганий приклад. І з погляду завдання, і з погляду методики, яка тут застосована, це був доволі успішний проект. Друге ми тут. В місці, яка я не тільки старим промисловим, але ну, тут, я не, така не дуже висока щільність, але я думаю, що в деяких моментах, напевно, в вашій країні потрібно буде думати про ущільнення, власне, тому що йдеться про те, щоб не розширювати межі міста далі, а ну, ущільнювати місто, можливо. Підвишити висотність забудови і так далі. Тобто, ось ущільнення це також може бути одним із таких займань завдань. Тобто, ось це приклад кампусу такого класичного американського кампусу поза межами міста. і вони зрозуміли, що насправді не дуже ефективно, коли люди добираються до університету, щоразу із віддаленої території поза межами міста, і ось, бачите, вони. Переробили цю концепцію, бачите, процес було дуже багато участі. Тут це був зовсім новий спосіб партисипативної участі, і результати були просто фантастичні. Ну тут насправді довга історія, можна багато про це розказувати. Третій приклад про нього вже згадувала Наталія так. Такі процеси відбуваються такі ж і у високорозвинених країнах і містах. Зокрема, наприклад, тут ви бачите приклад Берліна. Це така колишня заводська територія компанії Siemens, Тут був високий рівень партисипації. Залучали сусідів, але також дуже багатьох фахівців. Тому що коли ми говоримо про участь, то йдеться також і про участь різних адміністрацій, і це вже такий великий виклик. для того, щоб залучити не тільки мера і кількох інших архітекторів, але є сотні різних департаментів і відділів, які мусять також взяти тут участь, і це також цілий процес, який потрібно відповідно розробити. І власне. Організація процесу це дуже важливий крок вперед. Четвертий приклад це проект, який фінансувався Світовим банком. Це може бути і також якийсь. Невеликі проекти ми вже говорили про це із палатою архітекторів в Україні, тобто, наприклад, школи, садочки будуть потрібні після війни. Тому важливо заохочувати добрих планувальників на заході. Також висувати свої пропозиції для невеликих проектів. Тобто, не обов'язково це мають бути такі якісь гігантські проекти, як, наприклад, там реконструкція музею меморіал, звичайно, як, наприклад, в і, Якщо подивитися на історію, ось в Берліні було ось таке чудове місце, яке представляли вже вчора, під час війни майже повністю було все зруйноване і, власне, відбувалися обговорення реконструкції, був конкурс. Ну, звичайно, це, це було ще у 50-х, і можна обговорювати, звичайно, питання містопланування, містобудування, але власне, нам пощастило із тим підходом, який був обраний, тому що його впровадили на найвищому рівні, забезпечили як найвищу якість. Тепер ця територія вона дуже дорога, функціонує дуже. Ефективно, тому що вона інтегрована в місто, і, ось, якщо подивитися на Берлін, це карта, яку ми намагалювали для того, щоб нагадати собі, якими можуть бути результати конкурсів. То, тобто, бачите, усі всі червоні позначки, це те, що було створено внаслідок цих. Архітектурних конкурсів тому це такий добрий приклад, як архітектурні конкурси можуть посприяти реконструкції зруйнованого міста. Ну на це звичайно потрібні роки. Щоб ну я мушу це сказати. Звичайно, часу на це буде потрібно багато, але завдяки Філіпу Мойзеру, як казала пані Наталія, я з радістю цього року представлятиму нашу книжку. Яка, я сподіваюся, допоможе не лише вам тут в Україні, але також і людям в інших країнах світу краще організовувати конкурси, тому що це важливе, і це те, що ми будемо представляти пізніше там на горі. Так, трошки забагато часу Дуже дякую Бенджаміне за те, що ви поділилися. Своїм досвідом організації конкурсів у різноманітних контекстах, і ось мені стало цікаво. Ви працювали в різних контекстах і розповідали також, що ви маєте досвід роботи в Україні. Конкурси це безперечно той інструмент, який нам потрібно активніше використовувати. Але ви також згадували приклади Києва. Там дуже складний політичний контекст, і це напевно не дуже сприяє гладкому проходженню всього процесу. Тому я хотіла би вас спитатися з вашого досвіду, що було б допомогти застосовувати цей інструмент в українському контексті і, звичайно, також в контексті війни, як це зробити ефективнішим і якими можуть бути перешкоди? Ну, давайте я почну напевно із останньої частини запитання. Знаєте, коли ми говоримо про проектування, і дизайн, то ви можете це робити будь-де, тобто це не, не, не вимагає вам від вас перебувати в якійсь конкретній точці фізичній в цей момент, але на це потрібен час. Ну і коли ви починаєте думати про майбутнє і розробляти вигляд якогось майбутнього. Місця, то це дуже допомагає пережити складні події. Так, Київ складний з політичної точки зору і також з погляду тих людей, які там живуть. Але знаєте, це ж не унікальна ситуація. Такі складнощі виникають у багатьох місцях, тому треба мати сміливість стати і бути впевненим в тому, що ви робите. Ну і це звичайно ж. Приводить до того факту, що ось у цьому випадку нас запросили, в нас було багато досвіду, і ми могли випромінювати цю впевненість і переконати мера і інших людей і так буває не завжди. Тому я думаю, що найкраще рішення це поширювати знання, ділитися ними так, щоб ті люди, які мають владу, які мають авторитет серед своїх колег. Власне, звертали на це увагу, тобто нам потрібно більше людей. І я думаю, що такі проекти на низинному рівні також дуже важливі, коли ми працюємо з маленькими проєктами в маленьких селах, наприклад, в маленьких містечках. Ну, це залежить від людей, які з одного боку організовують а з іншого. Власне, вони довіряють, і власне, якщо є така співпраця між муніципалітетом і громадянами, тоді це все можна зробити. Ну і знаєте, після проведення конкурсу зазвичай всі святкують результати, але це не кінець, тому що є дуже багато ризиків пов'язаних із тим, що буде відбуватися після того, ну власне впровадження це та причина для чого ми проводимо конкурс, тому що це не просто для того, щоб організувати гарне шоу, тобто потрібно починати впроваджувати результати. Ну і звичайно, Київ у непростій ситуації а і не в останню чергу через війну, ну, але тут можна багато говорити. Дуже дякую за ваші відповіді. Чи є в нас якісь ще запитання? Прошу пане Андрію. Так, моє запитання, власне, є таким продовженням того, що ви казали. Ось, із особистого досвіду нашої студії, коли ми вигравали архітектурні кон конкурси, знаєте, от ви розробляєте пропозиції, починаєте спілкуватися з клієнтом, тоді починають рости. І ви розумієте, що вам потрібно все переробити, якщо ви хочете задовільнити цей апетит, тому що. Інакше вам доведеться підійти в сторону і нічого не робити. Чи є якісь інструменти, які використовуються у всьому світі для того, щоб захистити е, власне архітекторів від того, від таких речей? Ну як завжди, знаєте, немає якоїсь однієї відповіді на таке запитання, і знаєте, іноді це навіть добре, коли апетит е, е, Великий, тому що ви починаєте співпрацювати з клієнтом і можете навіть покращити проект у якісному плані. Але з іншого боку, напевно, те, про що ви питаєтеся, це можемо, наприклад, порівняти ситуацію, коли у вас є пряме замовлення, тобто вас ніхто не захистить у ситуації, якщо поти зростають, от вам кажуть, а ви так непогано почали, але давайте ще одну версію, а потім ще одну версію, а потім ще одну версію. Тобто тут немає якогось такого паска безпеки. Якщо ви починаєте проєкт і придаєте його на конкурс, то це означає, що тут потрібно залучити багато людей, мусить бути обізнаність громадськості, мусить бути участь муніципалітету і так далі. І це допомагає власне отримати більше підтримки від людей, які можуть допомогти вам захистити цю оригінальну ідею вашого проєкту. Я не впевнена, що є якісь правові інструменти чи якась правова зброя, яку можна використати в будь-якій країні світу в такій ситуації. Ну, але в кінцевому результаті все таки це ваш обов'язок переконати клієнта, чому оця його пропозиція не є доброю, і чому вона не сприяє ефективності проекту. І ви можете також інших залучати до того, щоб вони допомагали вам переконувати клієнта. Є випадки, коли деякі члени журі продовжували працювати з цим проектом якось такого собі наглядового органу, тому що вони розуміли, що це важливий проект і ось вони так час від часу. Перевіряли, чи все продовжується так, як має бути. Ну, це така невеличка порада. Так, прошу Петер. Ну, це напевно відповідь на ваше запитання. Пен згадував на початку про те, що дуже важливо працювати з Власне, з вимогами і з клієнтом самого початку так, щоб в кінці, коли вже буде проготовий проект, не було дуже багато змін. І я вже за хвилину буду про це більше розказувати там в інші секції, але ну навіть перед конкурсом дуже важливо навіть півроку виділити на врахування всіх вимог. І тоді не буде так багато змін. Ну так, це ж власне наш Ну, знаєте, ми брали участь у конкурсі на будівництво вілли. Можете. Вірити можна не вірити, але от була така багата пара. Вони постійно перебирали різні проекти, як не могли узгодити. І що ми зробили? Ми по суті організували такі як терапевтичну зустрічі з цими колегами, з цими клієнтами, там дерево в саду, чи це залишати його, чи не залишати, а тут що робити а там. Ну тобто, ми так дуже багато того всього обговорювали. Це саме можна робити, і на коли йдеться про більші проекти. Тобто, ну знаєте, якщо ви організовуєте е, е, конкурс, то потрібно там питати, Ну топо, а чи в, в питати організаторів в, про чи кому належить земля, а хто буде фінансувати проєкт і так далі, і тому подібне, тому що ну знаєте, можуть бути сотні запитів. От ми ну, отримуємо з арабських країн, наприклад, запити, от ми хочемо провести конкурс. У нас є шість тижнів. Ну знаєте, то не так організовується.